Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, беззаперечний чемпіон світу в суперсередній вазі Сауль Канело Альварес і беззаперечний чемпіон світу у першій середній вазі Джермелл Чарло зустрілися в центрі Манхеттена на прес-конференції в Нью-Йорку. Боксери зустрілися віч-на-віч та провели битву поглядів. Трансляція відбулася на двох відкритих рекламних щитах з видом на Таймс-сквер. Тисячі людей побачили цю прес-конференцію на світлодіодних рекламних щитах Paramount Twins, де Канело та Чарло анонсували свій супербій тридцятого вересня за беззаперечний титул у другій середній вазі, яким володіє Канело. Щодо Канело, то у своєму зверненні він сказав: "Я б хотів сказати це іспанською, тому що мої люди з Мексики. Я не знаю всього того, що хочу сказати, але я просто хочу сказати англійською. Дякую, дякую, що взяли цього хлопця. Він один з кращих бійців, яких я коли-небудь бачив, тому що ти був дуже кумедним бійцем в обороні. Хатіто, як і я, з Мексики, ми в одній грі, тому я ціную вас на цій позиції прямо зараз і дякую всім, хто підтримує нас, хто бере участь у цьому бою. Я дуже щасливий бути тут прямо зараз, пов'язаним із такими бійками, великими бійками. Ви знаєте, що Чарло дуже хороший боєць у своїй ваговій категорії, він приймає виклики, як і я. Я завжди беру участь у перегонах, і ми любимо брати участь у таких поєдинках. Дякую за цей виступ всім, хто бере участь. Я думаю, що зараз найкращі промоутери просувають Канело. Тож так, я щасливий бути на цій посаді прямо зараз. Дякую вам і просто слідкуйте за оновленнями до тридцятого вересня, тому що це буде чудовий бій." Потім виступив Джермелл Чарло, відомий як Залізна людина. Я дуже довго чекав, крихітко. Я хочу подякувати Канело, Еді та іншим. Вони легенди боксу. Вони, вони зробили це. Вони чудові. Вони можуть влаштовувати чудові шоу та чудові бої. І я просто хочу бути тим, хто ввійде туди і візьме все від усього цього. Хоча ви знаєте, що це були роки. Я і мій брат займалися боксом, і тепер настав час, розумієте, що я маю на увазі? Багато хлопців хвилюються про неправильні речі. Потрібно рухатися вперед, чекати, робити те, що ти хочеш. І якщо ти хочеш виграти щось таке велике, тобі потрібно ризикнути всім. І це частина того моменту. Знаєте, я ціную всіх, хто підтримав мене, щоб провести гру в Техасі. Усі зі мною, Дерік Джеймс, Хуан Гусман, вони розгойдували зі мною шоу та змогли укласти цього року чудову угоду. І я дуже пишаюся тим, що я один із тих, хто зміг потрапити туди, активізуватися та боротися. Тому коли ми рухаємося, ми проводимо ці тури та розважаємося. Я буду тренуватися, я божеволію від цього і я буду грати розумно, тому ви всі налаштуйтеся на платний перегляд тридцятого вересня. Чудові слова від Чарло, але у нашому Telegram-каналі можна буде подивитися цей бій безкоштовно, хоча до нього ще прийдеться почекати, але підписуйтеся, усіх чекаю. В той же час Теренс Кроуфорд дав зрозуміти, що готовий провести поєдинок проти регулярного чемпіона дабл ю бі ей у легкому дивізіоні Джервонти Девіса.
Нещодавно Девіс заявив, що нокаутує Кроуфорда за шість раундів, і тепер Бад запрошує Джервонту у свою вагу, щоб той спробував підкріпити власні слова діями. Кроуфорд сказав: "Якщо він наважився бути великим і схожим на всіх інших бійців, які піднімалися на дві вагові категорії, то скажіть йому, нехай приходить сюди. Він заявив, що в мене скляна щелепа, так скажіть йому, нехай прийде і доторкнеться до неї у напівсередній вазі. Я вкладусь у напівсередню вагу заради нього, але що потім скажуть люди? Ой, він б'є маленьких хлопців". Між іншим, Канело Альварес відкинув можливість поєдинку з Теренсом Кроуфордом у проміжній вазі. У недавньому інтерв'ю Кроуфорд висловив зацікавленість у поєдинку з Канело у середній вазі до ста шістдесяти фунтів або у ста п'ятдесяти восьми фунтах. Однак Канело вказує, що немає ймовірності, що він опуститься до цих вагових категорій, і він відчуває, що Кроуфорд занадто малий, щоб протистояти йому в суперсередній вазі. Канело сказав: "Він чудовий боєць, він заслуговує бути в перших двох, але мені важко робити інші ваги. Як він сказав, якщо він переможе Джервонту Девіса, ніхто цього не оцінить. Вони скажуть, занадто малий, і я думаю, що для мене така ж позиція". Кроуфорд був дуже зацікавленою стороною в майбутньому бою Канело, тому що уродженець Омахи прагне піднятися у вазі, щоб кинути виклик Чарло. Канело, незважаючи на перевагу у вазі, дуже серйозно ставиться до майбутнього бою з Чарло, сказавши: "Це хороший бій, про нього говорили давно, і тепер я в Premier Boxing Champions. Я думаю, що це хороший бій для вболівальників. Мені просто подобаються бої, мені подобається бокс і мені подобається те, що я роблю зараз, творю історію". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!